Всім доброго дня! Сорт винограду пам'яті учителя. Даному кущу лише третій рік, росте він на винограднику нашого друга та сусіда. Але ми вважаємо гібридну форму достойною, тому в наступному році обов'язково посадимо і собі. Гібридну форму пам'яті учителя вивів Павловський Євгеній Георгійович в результаті схрещування таких сортів, як Кардинал і Талісман. І для третього року ми бачимо досить велику нагрузку врожаєм, що є однією з причин зміщення сроків дозрівання. Але за рахунок дуже раннього сроку дозрівання та правильного догляду за кущем ми маємо вже майже достиглий виноград, який в найближчий час буде частково зрізатися під реалізацію. Грона в даного сорта доволі великі, основна частина грон на даному кущу важить близько півтора кілограми, деякі навіть більше двох. Давайте зірвемо пару ягід, зважимо та скуштуємо. Ми взяли середню ягідку, можна знайти і більшу. Важить дана ягода одинадцять та шістдесят чотири грами, розмір в неї непоганий, але вона є не дуже важкою. Я вважаю, що ягода має потенціал та впевнений, що вже наступного року вона буде більшою. Смак гармонічний, ягода дуже солодка, але як і інші сорти має свою фішку в смаку. Також вже по традиції ми хочемо зробити невеликий розіграш двох черенків цього сорту. Для участі в розіграші потрібно бути підписаним на канал, поставити палець вверх та написати будь-який коментар. З переможцями ми зв'яжемося після обрізки. Якщо раніше ви не пророщували черенки, то за допомогою наших подальших відео у вас все вийде. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!